Добрий день. Я власник цієї будівлі і стоматологічної клініки Сергій Юрковський. Будівля і стоянка оточені, входи перекриті. Віп-пацієнти не можуть попасти до своїх дантистів. Що тут, власне, коїться? М? Вбивство? Ілля! А! Не може бути. В яких взаєминах? В ділових? Ілля п'ятнадцять років керує клінікою пластичної хірургії. Орендує це приміщення. Це, власне, все. Це той самий скальпель. Невже Оренку таки вдалося його розшукати? Хто такий Оренко? Ну, Тарас Оренко, це другий хірург. Співвласник клініки. У Іллі в кабінеті там є цілий набір таких старовинних інструментів. Показати?